Всім привіт! Сьогодні з вами будемо говорити про компанії, які досі не пішли з Росії. І по всім нам відомим причинам а, такі компанії не мають права існувати на ринку, по моєму суб'єктивному а, враженню. Я, в принципі, не з тих людей, які настільки сильно вдаряються в політику, щоб банити якісь бренди, які не виступають за те чи інше. Але мені здається, коли бренд а, не йде з країни-терориста, само собою розуміється, що цей бренд не може більше існувати, принаймні в моєму житті. І я хотіла цю інформацію донести ще раніше, і я б могла би і потрібно мені було б цю інформацію до себе донести в першу чергу ще раніше, але краще пізно, чим ніколи. І я хочу з вами поділитися брендами, які досі не покинули ринок Росії, досі продають, функціонують на території Росії повномасштабно і котрі при цьому також не заявляють ніякої підтримки в сторону України. Онлайн можна знайти багато ресурсів, які публікують дуже загальномасштабно всі компанії і їх назви, які не пішли досі з Росії. Я конкретно буду керуватися сайтом, який називається Leave Russia. І я знайшла цей сайт абсолютно випадково. Я гуглила компанії, які досі не пішли з Росії, просто для себе, для одного з відео. І я наткнулася на те, що більшість компаній це зробили, вони покинули територію Росії, але є такі, які цього не робили, не збираються робити. І перша з таких компаній, на мій великий жаль, це компанія L'Oréal. Мене розчарувало те, що L'Oréal досі знаходяться на території Росії, що вони досі продають там повномасштабно, що вони абсолютно нічого не висловлювали в сторону захисту чи підтримки України. Конкретно ви бачите зараз на екрані скріншот, в якому говориться, що L'Oréal має завод в Калузькій області. L'Oréal першою серед косметичних брендів, представлених в Російській Федерації, відзвітувала про фінансові результати свого російського бізнесу за дві тисячі двадцять другий рік, що говорить про те, що вони досі повномасштабно, як я вже сказала, функціонують на території Росії. І, в принципі, можна перечитати, що компанія тимчасово закриває свої магазини в Росії та призупиняє інвестиції в країні. Про її російський завод немає жодних заяв. У Росії група тимчасово закрила всі власні магазини і сайти електронної комерції та призупинила всі промислові та медіаінвестиції. Відповідно до європейських і американських санкцій, вона призупинила продаж усіх продуктів, окрім продуктів першої необхідності. Ця заява була від четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. А, наскільки це правда чи ні, судити важко. Тим не менш, по-перше, L'Oréal зробила цю заяву дуже-дуже пізно. Це було лише в квітні дві тисячі двадцять третього року, після того, як вийшла величезна кількість дуже поганих <laughs> коментарів з приводу цієї компанії. І в якийсь момент вони, по-моєму, навіть пояснювали, що вони не хочуть а, забрати ніби роботу у своїх працівників, хоча це їм не завадило звільнити дуже велику кількість своїх працівників під час ковіду, тому ця заява абсолютно абсурдна. На даний момент L'Oreal все-таки працює в Росії, тому особисто я від L'Oreal нічого купувати більше не буду. На жаль, я дуже любила L'Oreal в минулому і багато про L'Oreal розповідала в своїх відео. І я буду показувати ці, цю продукцію в пустих баночках, але я завжди буду нагадувати про те, що поки вони не вийшли ем, з території Російської Федерації, я їх купувати не буду. Далі бренд, який е, в мене під питанням, це Sephora. Е, в заяві від десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року е, вказано, що Sephora укладає угоду про продаж ста відсотків акцій своєї дочірньої компанії в Росії, але колишні магазини Sephora знову відкриваються в Росії під новим власником, брендом Île de Beauté. Знову ж таки, таке питання цікаве, що чи Sephora переведуть в Île de Beauté, чи Sephora буде також існувати, але під власником просто іншим. Для мене це важливо, і я буду чекати більш детальних звітів. Якщо з цього часу щось змінилося і ви про це знаєте, і в принципі про любі компанії, про які я сьогодні буду говорити, обов'язково пишіть в коментарях, тому що, звичайно, інформація змінюється. Можливо, на момент виходу відео чи з часом якась інформація поміняється, і нам важливо про це знати. Одна компанія розчарування – це Revlon. Також дуже люблю Revlon, їх продукцію для губ, в них дуже якісна, але в заяві своїй вони нічого не сказали, вони просто не вийшли з Росії і ніяких коментарів вони з цього приводу не давали. Так як вказано в англійськомовній версії, вони отримали прибуток в Росії дві тисячі двадцять першого року. За дві тисячі двадцять другий рік вони поки що заяву не подавали, що може значити, що вони долі, досі продають в Росії або ні. Поки це питання не вирішиться, я від Revlon нічого купувати також не буду. Наступна компанія, яка не вийшла з території Росії, це Mary Kay. Давно нічого не чула про Mary Kay і досі не буду чути. Їх, в принципі, в моїй колекції немає, не буде. І оскільки в них немає ніякої офіційної заяви, вони продовжують працювати на території України, Mary Kay для мене більше не існує. Ще для мене не існує більше Yves Rocher. Yves Rocher не тільки продовжує працювати на території Росії, а їх заява з тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року досить свіжа. В ній говориться про те, що вони пообіцяли призупинити нові інвестиції у розробку, але продовжили діяльність. А також був обнародований скандал, в якому було сказано, що Yves Rocher звинувачують у пропаганді етнічної переваги росіянок. Національне агентство з питань запобігання корупції включило Yves Rocher до списку спонсорів війни.
Чи потрібно мені ще щось сказати, чи потрібні якісь ще додаткові коментарі? Мені здається, все собою розуміється. Бренд Gucci також продовжують працювати в Росії досі. Вони подали офіційні свої ем, документи про те, що вони отримували доходу з Росії у дві тисячі двадцять першому році, і офіційних оголошень про їх продовження праці чи її непродовження від Gucci не було. Отже, Gucci також є одним з тих брендів, до яких я не хочу мати ніякої справи, яких е, я не хочу спонсорувати ні в якій мірі. Останнім в цьому списку буде Clarins. Вони також продовжують працювати в Росії, і вони продовжують продавати онлайн в Росії. Тому зрозуміло, що вони не збираються нікуди йти, навіть якщо вони фізичних магазинів у них немає, офіційно вони все-таки продовжують отримувати економічну підтримку від країни, яка напала на Україну. Тому ем, я також не буду підтримувати бренд Clarins. І в кінці цього відео я хотіла поділитися останньою інформацією, ем, яка виходить з джерел Росії, тому ця інформація під питанням, сприймайте її, так скажемо, ем, з, з гірсткою солі, можливо, це правда, можливо, ні, але я наткнулась на статтю, в якій говорилось про те, що Ланком і Сен Лоран і Армані повертаються в Росію, і в цій статті також е, говориться про те, що косме... коли ця косметика з'явиться в магазинах. Якщо ви знайдете цю статтю в інтернеті, я не буду на неї залишати лінк в інфобоксі, на випадок, якщо це якась несправжня інформація і е, просто фальш, як завжди це Росія пропагандує. Але в цій статті говорилось про те, що ці компанії ніби передивилися своє відношення до маркету Росії, вони потрохи будуть повертатися на її територію. Якщо знайду якусь додаткову інформацію, я залишу її в інфобоксі, чи десь тут в відео, чи це правда, чи це дійсно сталося. Але ця стаття порівняно недавня, вона від квітня дві тисячі двадцять третього року, тому я буду далі спостерігати за тим, що відбувається на ринку в плані цих компаній і інших компаній. Якщо ви також знаєте якусь інформацію, залишайте її в коментарях знизу, тому що для нас це буде дуже важливо знати те, що відбувається в світі, і знати, хто на чиїй, навіть не стороні, а хто на стороні правди і хто на стороні справедливості, а не повних гаманців і набитих кишень грошима. Ось, це відео хотіла зняти дуже давно, і я сподіваюся, що воно для вас інформативне, і що ви ем, будете також, так як я, спостерігати за тим, що відбувається в світі, і стояти за правильну мораль, і стояти за правду, і справедливість, незважаючи на те, що, можливо, це в якійсь мірі дискомфортно чи е, невигідно для когось, це вигідно для України і для тих, хто стоїть за наше життя, за наше здоров'я і за наших людей. Ось таким було це відео, не супер-мега лайтовим, але для мене важливим. Я сподіваюся, що воно для вас було корисним, цікавим. Ми з вами побачимось в моєму наступному відео.